Сьогодні 27 квітня, четвер. Прошу Бога про ласку відкритого серця, щоб чути і розуміти слово життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Отець мій діє понині, і я дію. Зате юдеї ще більше намагались його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і Син діє. Отець бо любить Сина і усе йому показує, що сам діє. І більше від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав Синові увесь суд, щоб усі почитали Сина, як почитають Отця. Хто не почитає Сина, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя.
Сьогодні знову, як і вчора, чуємо ті ж самі слова Ісуса про те, що той, хто слухає Його Слово та вірує в Отця, не підлягає суду і відразу переходить у вічне життя. Євангелист Йоанн в численних місцях свого оповідання раз по раз наголошує, що спасіння є в Ісусі Христі. Саме Він є тим, хто являє нам Отця, дає можливість пізнати Бога і жити вічним життям. Апостол не припиняє тим сам дивуватися і намагається також здивувати своїх читачів та слухачів, тобто нас. Невидимий, несказанний, неосяжний таємничий Бог відтепер є цілком доступний для людини. І доступ цей вона отримає, пізнаючи чоловіка Ісуса Христа, який є водночас тим самим втіленим Словом, яким сотворене все суще у Всесвіті. Інша тема сьогоднішнього слова – Воскресіння мертвих. Незгода зі своєю смертністю, страх остаточного кінця, бажання жити – все те глибоко закорінене в глибині людської природи. Проявляється це на всіх рівнях нашого існування, від звичайного інстинкту самозбереження до висот філософської та релігійної думки. Людська культура просто просякнена прагненням жити та бунтом проти факту смерті. Син Божий, який став людиною, щоб самому перенести всю повноту страждання та смерті, а згодом і перемогти людську смертність в своєму воскресінні, запевняє і нас. Життя не закінчується назавжди. Воскресіння обов'язково буде.
Ще одне глибоке прагнення людської душі – це очікування справедливості. Згадаймо, як в нашому серці все постає та обурюється, коли ми досвідчуємо яку-небудь несправедливість, обман, підлість чи зраду. Постійне питання багатьох людей від найдавніших часів: чому так часто праведники страждають, а нечестивці процвітають? Де ж правда? Ісус відповідає і на це питання. Суд обов'язково буде, і кожен отримає згідно стану свого серця, відповідно до того, як він прожив своє земне життя. Чи така відповідь Господа мені достатня? Чи, можливо, я хотів би ще про щось в нього запитати?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Отець мій діє понині, і я дію. Зате юдеї ще більше намагались його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і Син діє. Отець бо любить Сина і усе йому показує, що сам діє. І більше від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє.
Отець бо не судить нікого, але дав Синові увесь суд, щоб усі почитали Сина, як почитають Отця. Хто не почитає Сина, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя.
Господи, хочу і я слухати з вірою Твоє Слово та перейти з Тобою у вічне, справжнє життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.